Мешканці будинків на Вадима Гурова, які постраждали від ракетних ударів по Кривому Рогу, не задоволені оцінкою зруйнованого майна, яку проводили на замовлення міської влади. Люди кажуть, що оцінка може бути навмисно занижена не на користь людей. Також підозрюють, що із самим процесом оцінки може бути щось нечисто.
Прилет был двадцать первого ноября. Вы- Висновок о доме, что он зруйнован и не подлежит восстановлению, мы получили девятнадцатого декабря. Дом от Сити Сервиса получили проакт. двадцать четвёртого декабря я сделал свою незалежную оценку. восьмого января двадцать пятого нас собрал исполком на собрание и объявил, что город будет давать материальную допомогу. Вы согласны? Да. Нам дали заявы на оценку житлового будинку. Мы ее подписали, а в заяве написано э, оценка житла від двадцятого листопада, то есть даже за день до прилета. Любой оценщик, люб, любой оценщик говорит, так не должно быть.
Задним числом.
Третий дом оценивали по факту.
Згідно зі звітом про оцінку майна, яку проводили на замовлення Департаменту розвитку інфраструктури міста, зруйновані вибухами квартири оцінювала ТОВ «Мамульчик І К». Фірма зареєстрована у Кривому Розі з дві тисячі дев'ятого року. Серед топових замовників послуг ТОВки Департамент розвитку інфраструктури міста та інші криворізькі органи виконавчої влади. Згідно з документами, які люди надали редакції «На часі», ТОВ «Мамульчик І К» одну із зруйнованих квартир на Гурова чотири оцінила на триста шістдесят тисяч гривень менше, ніж фірма, яку для експертизи найняли за власні гроші постраждалі мешканці.
Зараз є певні сайти, на яких можна самому навіть прорахувати і не мати якусь там, е, якесь ви- високе ай к'ю для того, щоб дати собі оцінку. Достатньо мати свої документи, обґрунтувати і подивитися. І багато людей, як кажуть, вони замовляють ту оцінку в інших містах, які не мають ніякого, е, там, е, значення, тут ніхто не живе і не знає, ну, якихось певних там районів, але люди можуть надати нормальну професійну ту експертну оцінку. І просто питання, чого такі зазори? І чого дійсно не, не можна зробити на законному, ну, на законі, на законній підставі і придивитися все це.
Мешканці постраждалих від прильоту квартир кажуть, для компенсації представники міської влади хочуть надати людям сертифікати для придбання квартир не з соцміста, а з інших районів, а також квартири інших типів забудов. А це все впливає на ціну.
Був обраний метод порівняння, згідно якого е, оці виплили оці суми.
Але ж для порівняння обрані квартири не з соцміста, це по-перше, Зарічний, Сонячний. По-друге, це квартири е, хрущовки, як їх тут, ну, так от називають в народі. Квартири хрущовки, жодної не було, наприклад, от у нас. Якщо в нас з автономним опаленням, то візьміть хоч одну квартиру з автономним опаленням. Більше того, вони підібрали таку квартиру з автономним опаленням, одна була там, з автономним опаленням, де ціна квадратного метру менша, ніж без опалення автономного. Таке може бути. Це, можливо, цю квартиру продали родичам, мама там доньці продала, щось от, отак. Ну такого бути не може у нашому Кривому Розі, де так е, дорого коштує опалення, щоб квартира з автономкою коштувала дешевше, чим квартира без автономки.
І те, що нам не виплачують компенсацію в нормальних параметрах. Дуже занижена оцінка по виплатам по квартирі,
Яку робило місто.
да, яку робила по місту.
І не прийняли до уваги наші незалежні оцінки, які робили ми за свої кошти. Ну і
Подавали ці заявки в ДРІМ, ми писали і на Вілкула писали на город, і везде нам прийшло отказ. Тобто, или беріть ці гроші, или подавайте на її відновлення. Ну, все. В таких параметрах. Ну, ми з цим не згодні, це сто процентів.
Люди обурені, тому просили владу провести переоцінку та надіслати до міськвиконкому звернення. На це департамент розвитку інфраструктури міста відповів, що підстав для повторної оцінки немає. Мешканці кажуть, що їм відповіли: або беріть цю допомогу від міста, або подавайте заявку на єВідновлення від держави. Проте компенсацію за програмою можна чекати дуже довго. А зараз люди живуть в орендованих квартирах, поки їх житло вже не підлягає ремонту.